Вітаю глядачів свого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців. Зараз я буду робити розклад на Запоріжжя на мапі. Подивимося, як воно буде нам показувати. Ось наше Запоріжжя. Це наша атомна. Ну, давайте подивимося. Сьогодні буде трошки незвичайний такий розклад, більш скорочений. Я вважаю, що нічого його розмазувати. Зараз ми подивимося. Ну, а там як вийде. Ну, знаєте, я <laughs> скажу, що коротко, а виходить на 20 хвилин. А то й на 30. Добре. Дивимося розклад на місто Запоріжжя на 24 години. До речі, зараз у нас 17:00. 01. Будь ласка, карти, покажіть мені ситуацію від цього часу, плюс 24 години. В плані ударів ракетами, дронами, снарядами по місту Запоріжжю. Покажіть мені цю ситуацію, як воно що буде. Дивимося зразу розвиток. Ну, бачите, <clears throat> який цікавий розвиток. Все добре, в нас не було обстрілів. Для цього зробили багато наші хлопці, які повибивали і живу силу, і установки. Ну, але тут трошки неясно, йдуть тучки, і закінчується у нас таким документом. Скоріш всього, ці документи, цю переписку робить ця дівчина. Хто вона така, не знаю. Але, скоріш всього, якщо карти їй показали, то з її подачі ця неясна ситуація і буде. Ну, давайте подивимось, хто вона. Вона, до речі, передає ці свої звіти чоловіку. І вже цей чоловік робить подлі речі. Так, в мене що, перевернуті карти, да. І цей чоловік вже робить доклади туди далі, робить те, що робить. Тобто, от у нас в Запоріжжі сидять оці люди і працюють на ворога. То що нам чекати на ці сутки? Маски. Маски.
І знову у нас рулетка, люди. Немає точності. Ось така історія. Така історія, такий розвиток. Точності у нас немає. Звідти вона передала. А чи будуть бить? Чи будуть бить сьогодні? Сьогодні і впродовж 24 годин. Давайте ми покладемо стовпчики і спитаємо так чи ні, чи буде на протязі цих 24 годин обстріли Запоріжжя будь-якою зброєю. Це вже друге питання. Так, ця карта показує, що так. Обстріли будуть. Дайте, будь ласка, мені карту сегніфікатор ракетних обстрілів на ці 24 години по Запоріжжю. Неясна ситуація по ракетам. По дронам. По дронам години треба докладати. Так, будуть і дрони. По С-300. Вибір. У мене що, карти покладені в разнобой? Вверху ногами, знизу ногами. Ну, С-300, бачите, є вибір. Вибір, двійка. Дві двійки даже. Трансформація. До хіра у них тих С-300, люди. Але все ж таки трансформація піде. Я дуже сподіваюся, що нам на пользу. Гарні новини. Гарні новини. Дай Боже. Дай Боже, може уничтожить ту С-300 і вони не будуть по нас стріляти, а ракети і дрони ми збиваємо. Покажіть мені по ракетам, я хочу ще трошки подивитися, яка тут історія по ракетам. Ну, на кращі зміни. Так, в мене карти лежать в разнобой, я так розумію. Зараз одну секунду, я їх покладу так, як мені треба, бо дуже ж неприємно. Туди-сюди я їх кручу. Все. Ну, бачите, ракети ми тут нормально. Ну, будемо збивати, але буде безпокійний такий, знаєте, безпокійний. Безпокійні сутки будуть. Будь ласка, покажіть, чи будуть в Запоріжжі руйнування будинків.
Від цих ракетних ударів? Я не бачу тут. Не бачу. Ні. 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 Не буде. Не буде. Чи будуть руйнування <coughs> промислових об'єктів, промисловості, чи будуть руйнування в Запоріжжі на ці 24 години? <clears throat> Теж особисто я. Ні. Ні, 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 ні. Це через деякий час буде. Так, ну і давайте подивимося наше питання, яке ми задаємо завжди. Це Мотор Січ. Мотор Січ. Чи будуть по ньому удари на ці 24 години? Ось дивіться, які карти. Хрест, коса і кольцо. Це кольцо може казати як і удар, або як договор. Договор скріплений, підкріплений якимись домовленостями. Так, це рішення, це договор є по цьому заводу. Колодязь і чотири стихії. Ведуться перемовини. Такі кулуарні, буде успішна ситуація. Не будуть по ньому стріляти. Ну, по крайній мірі, на ці 24 години. Карти цього не показали, ведмедь — це успіх. Так, ну і давайте подивимося, що у нас буде з втратами людськими на ці 24 години по місту Запоріжжю. Чи будуть у нас втрати від ракетних ударів? Трансформація. Я не бачу. Ні. Ні. Будемо переживати, будемо нервувати, але ні. Ні. Будуть просто йти зміни. Так, і давайте подивимося нашу інфраструктуру. Особисто нас цікавить, покажіть нам карти на ці 24 години інфраструктуру. Вода по Запоріжжю, електроенергія, Газ, опалення, інтернет, зв'язок, громадський транспорт, цивільний транспорт. По цивільному транспорту йдуть якісь домовленості, може там хтось треба робити документи, але це не має ніякої загрози, все буде добре. По громадському все добре, по мобільному зв'язку також все добре, по газу теж добре буде все. По інтернету будуть йти якісь зміни. Мабуть, вони пов'язані будуть з перепадами електроенергії, бо місяць лежить на електроенергії, будуть десь відключення, там будуть зміни і з інтернетом подачею. Але в цілому карта непогана, вона показує просто зміни, швидкі зміни. Самі не дуже такі карти, це у нас на воду і опалення. Давайте подивимося. Значить, по воді у нас випав лабіринт, там десь ідуть якісь перебої, може десь якісь ремонтні роботи, десь якісь відключення або щось таке, але воно робиться все, чесно кажучи, як накручено, як щоб просто заробити грошей. Бачите, подвійна ситуація, от обман. Ну, я ж вам сказала, що це буде як обман. Просто хотять грошенят, грошенят. Тут вони там щось там собі колупаються. Просто водоканал хоче грошенят. От вони там типу ремонтні. Ну, щоб їм оплатили це все. Це робиться все, ми всі прекрасно знаємо, як робляться оці неполадки, щоб працювати, заробляти гроші на цьому. Все ми це знаємо. Опалення, в принципі, дуже схожа історія з цим самим, бо, в принципі, немає ніякої проблеми отримувати опалення. Лисиця, хитрі плани. Що тут у нас? Покажіть нам, будь ласка, по опаленню, яка проблема. Будуть іти якісь зміни. Теж такі ж самі, по тим же самим питанням, але тут енергія. Тут зав'язана енергія життєва і не стільки грошей, скільки, знаєте, от іде по енергії. От все ж таки тут може даже бути пов'язано з електрикою багато, да, оцих котелень, там же все одно потрібна електроенергія. Ось, і оце енергетики, там щось вони там хитрять, щось вони хотять. Але по ітогу договоряться, договоряться. Бачите, буде договор.
Договор буде між ними. Це ж серйозний бізнес, люди. Комуналка — серйозний бізнес, вони на цьому відбивають шалені гроші. А давайте подивимося приватний сектор. Я подивлюся по місту Запоріжжю, бо будівлі ми всі подивилися і промисловість. Давайте подивимось приватний сектор, чи будуть удари ракетні, чи чимось іще там по приватному сектору, в цілому по місту Запоріжжю, чи будуть руйнування. Ударів не буде, але у вас там ховаються ці люди, які дають наводки. Так що сидять вони на частних секторах, ці суки. Ось так. І я вам хочу сказати, що це багато українців, які так роблять. Оці алкашня, оці всі, що хочуть грошей і працювати не хочуть. Просто продаються. Просто продаються за ці гроші росіянам. І нас з вами продають. Так, ну і давайте подивимося Балабіно. Яка ситуація буде на ці 24 години по Балабіну? Балабіно, дивіться. Значить, у вас двійка, 1 плюс 1 двійка. І тут у нас іде кубики. Тобто буде якась така хаотична ситуація, швидка, але вона подвійна. Якщо вона трапиться, ця рулетка, ну, то, як кажуть, не дуже вам повезе. Але в цілому, бачите, вам падає ведмедь і успіх. До речі, йде жіноча енергетика. У вас на посілку, мабуть, живе дівчина, яка займається і оберігає вашу землю. Робить різного плану езотеричні якісь речі, якісь обряди. Дивимося Кушугум. Кушугум, будь ласка, на ці 24 години, яка буде ситуація? Гарна карта, ізвістія, всадник, але в цілому ситуація по червам, це черви, це почуття. Ну, трошки будете нервувати, але, в принципі, ну, більш-менш по Кушугуму теж, о, пожалуйста, успішна буде операція якась, тобто все буде добре. Так, ну і все. В принципі, я подивилася. Да, давайте подивимося ми мости. Мости, вокзали, да, і торгівлю. Так, давайте подивимося. Будь ласка, покажіть мені мости по місту Запоріжжя. Бачите, як гарно на карті працювати. Це новий, це Дніпрогес і це Преображенський мост. Ну, Преображенський мост. Не знаю, я вам казала, що там крадуть гроші.
Ось вони, бачите, бубни. Вони там на цих ремонтних роботах якось відмивають гроші. Дніпрогес більш-менш нормально, вони його захищають. Ось він, цей хлопець. І новий, там щось якась буде ситуація, не дуже зрозуміла. А також пов'язана з грошима. Але вона буде іменно така нервова, то не знаю, чи пов'язано то іменно з людьми-працівниками, чи пов'язано з охороною, чи пов'язано з грошима, чи з ще якоюсь ситуацією, ми можемо то спитати. Давайте подивимося. Так, а ну, новий міст, покажіть мені, новий міст Запоріжжя. А яка ситуація? Випали гроші. Проблема з грошима. Проблема з грошима. І там після хреста буде нервова обстановка, темні якісь той. Ну, от вони там не можуть поділити гроші. Вони там щось ось, бачите, гризуться між собою в руководстві. В руководстві. Все, ось теж гроші. По грошам. Все. Так, добре. Покажіть мені вокзали. Будь ласка, дайте карти-сигніфікатори на ці 24 години по Запоріжжю. ЖД1. Ой, ЖД1. А що таке у вас тут буде? Ну, якась така темна ситуація у вас з ЖД1. Ну, вона то перекриється, звісно, але щось вона якась, ну, мені не подобається ця карта. Це там люди якісь негарні їздять або працюють. Ну, скоріш всього, що їздять. Так. Криси випали. Люди, будьте обережні, там наші або будуть зрадники, або крадії, кримінал. Так, давайте подивимося ЖД2. Башня падає. Ой, ЖД2. У вас там також така історія, щось ви там ніяк не розберетеся. Ну, зміни підуть на краще, але по башні у вас там щось теж така історія. Тут і тут, ну, по черві це такі відносини там, але все-таки піки і в общем, коротше кажучи, ЖД2, тут ви можете їхати, все нормально, але в самому колективі там, мабуть, якісь проблеми іменно там. Так, давайте подивимося Запоріжжя ліве. ЖД-станцію Запоріжжя ліве. Покажіть нам на ці 24 години.
Прекрасні карти. Ну, хоча там є люди, які, бачите, мають такі. Ну, там хто попало їздить, але в цілому все нормально, люди. Бережіть свої кармани, сумки, чемодани, оце таке. Так, вокзали ми подивилися, дивимося вуличну торговлю, яка стихійна. Потім подивимося ринки. Вулична торговля за 24 години. Завтра вівторок. Бачите, і гроші, але там люди ходять отакі. Хрест вам падає. Нервова буде обстановка, темні речі, неясна ситуація, рішення. Дуже багато поганих карт, люди. Будьте дуже обережні. І в плані ось рулетка на сообщество дуже багато поганих людей. Дуже з поганими мислями. Може, даже буде якийсь, ну, я не скажу, що теракт, щось може щось прилетіти, але ну, дуже така обстановка, гроші то будуть, ось вони. Бачите, це енергія така людська. Будуть по хресту зміни, нервова обстановка піде. А це по грошам, це люди за гроші. Ну, по тучам то таке. Рішення, опять-таки, за гроші. Жінка пов'язана, це буде рулетка, це жінка буде робити це. Але в цілому все буде, ну, більш-менш нормально. Але там є якісь люди, дивіться, карти впали не дуже хороші, такі опасні всі якісь, знаєте. Будьте дуже уважні. Не дай Боже що, то падайте на землю, накривайте руками голову. Я не сміюсь, я не шучу. Ви ж на вулиці сидите, мало ли що, і той дрон буде летіти, той драндулет. І вообще, і групи ДРГ, і що хочете там, лазять ото. Так, давайте подивимося ринки, які працюють іменно як ринки, нормальні, законні. Що яка буде історія на ці 24 години по ринкам міста Запоріжжя. Також падає хрест, гляньте, повторюється історія. На ринках дуже опасна ситуація, люди, дуже багато крадіїв і зрадників. Ось вони, двійки. Це люди з двійним дном. Розумієте? З двійним дном. Це наші українські люди. Це оцей кримінал, оці всі, оце все дерьмо. Оцей біомусор весь там буде шлятися. Продажний.
Так, будуть проблеми на ринках. Дивіться, люди, деякий час дуже багато оцих покидьків буде. Так, а ну давайте глянемо, чи можливі теракти на ринках міста Запоріжжя. Давайте подивимося правий берег, чи будуть терористичні акти, взривоопасні ситуації по правому берегу міста Запоріжжя на ринках. На ці 24 години, будь ласка, покажіть мені. Ну, бачите, гора, проблеми такі можуть трапитися, знаєте, будьте дуже уважні. Ну, в принципі, такого страшного я нічого не бачу. Гора преодоліють, тобто, ну, більш ні, я не бачу такого нічого страшного. Так, проблеми, але ключ в наших руках. Дивимося по лівому берегу. Тобто, ну, сподіваюся, що це будуть оці кримінали, тому бережіть кармани, бережіть все своє. Так, і по лівому берегу та ж сама ситуація, те ж саме питання, покажіть мені по ринкам, яка буде ситуація в плані терактів. Ну, більш-менш нормально. Все, то кримінальний світ, оцей біомусор, наркоман і всяка шваль. Все, слава Богу, взривоопасної ситуації тут не буде. Ну, в принципі, я все подивилася, люди. Бачите, вроді як кратенько, а 22 хвилини пройшло. Все, по берегам я не буду робити, все нормально, ви бачили, що все буде нормально. То не буду витрачати на цей час свій, краще зроблю щось цікаве. Буду робити зараз може на Нємцова або на Лукашенка, може Лукашенка подивитися. Мені цікаво ці дві персоналі, я б їх, вірніше, не Лукашенко, а його цей, який вмер, Макей. Макей. Владимир він чи що? Да. Все, люди. Ви все знаєте, ви мої запоріжці, ви все знаєте, ви знаєте, де можна заходити, дивитися, ставити лайки, вподобайки, писати коментарі, кидати грошенятка і на запис також ви знаєте, де записуватися. Все. Бажаю вам бути живими та здоровими, не панікувати, все більш-менш нормально. До речі, подивитися я зробила на атомній і Запорізька атомна. Я там подивилася, коли її освободять. Це вже буде не березень, це буде ближче. Гораздо ближче. Зараз все дуже швидко рухається і міняється. Це вже буде не березень, це буде гораздо ближче. Але, на жаль, не цей тиждень. По крайній мірі, мої карти мені цього не показали. Все, почуємось, па-па.